Пане Олександре, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv.Media. Дякую за ваш час і за те, що доєдналися до нашої розмови.
Героям слава, вітаю вас.
Ес бе у і ве ем ес провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії, відмінусували російський комплекс П П О «Тріумф», «Тріумф» вартість один кома два мільярди доларів. Якщо я не помиляюся, це вже друге П П О російське на території тимчасово окупованого Криму, яке вже ніколи не буде хорошо работать. Як вам такі успіхи і що це означає на практиці?
Я думаю, що помітно, що українські сили оборони системно проводять роботу по знищенню засобів протиповітряної оборони російських військ в окупованому Криму і радарів, радіолокаційних станцій. Справа в тому, що за попередні кілька тижнів знищувалися і такі, або пошкоджувалися безпосередньо в Криму, а також на півдні лівобережжя окупованої частини Херсонщини. Так само ми бачили такі випадки. Це робиться для того, щоб мати можливість ефективно застосовувати ракети і зброю, яка вражає безпосередньо цілі з повітря. І ми бачили і Севастополь, і Євпаторії. Я думаю, що неодмінно буде продовження. Тобто є системність явищ. Це дуже важливо. Операції готуються, організовуються, реалізовуються а, таким чином, що практично, як на мене, відсутні витоки. Це теж дуже важливо. Тобто, а, для того, щоб зрозуміти, як ці операції готуються, на це потрібно десь кілька тижнів. От на те, що ми бачимо зараз, можливо, навіть більше. І ця підготовка полягає в тому, що це треба а, розробити плани, обдумати реалізацію і безпосередньо перейти до того, щоб стало можливим ураження важливих об'єктів, знищення засобів П П О спочатку як розчищення дороги, а потім фактично ураження об'єктів. І на цій стадії, ви розумієте, планування, реалізації таких заходів, очевидно, що можуть бути ризики витоків, а тут ми їх не бачимо. І це дуже добре, насправді. Це дуже хороший сигнал. Плюс, я думаю, я на цю операцію дивлюсь стратегічно, тому що мета цих всіх дій – це встановлення а, домінування українських е, сил в північно-західній частині Чорного моря. Оце зараз за це йде війна, за це йде боротьба, доволі таки серйозно. І наші сили в, в цій боротьбі демонструють важливі успіхи.
Ну так, тому що ми бачили навіть повернення так званих вишок Бойка. Це, по суті, залишили окупантів глухими в Чорному морі. Зараз без комплексів П П О вони стають безпомічними. Ну і очевидно, що мінус ворожий десантний корабель і мінус підводна лодка – це, ну, такий удар, що називається, для російського флоту, російської армії нижче пояса.
Ну, безумовно, я маю сказати, що взагалі сам удар, який планувався по Севастополі, він розрахований був на удар по судноремонтному заводу. І, в принципі, зараз, до речі, теж цікаво, тому що ми почули про підводний човен, я зараз про це скажу, і десантний корабель, але менше чули про пошкодження заводу, а вони є. А це дуже важливо, тому що такого рівня завод, він, ну, десь плюс-мінус такого ж рівня є в Новоросійську. В Керчі є судноремонтний завод, але він не має тих потужностей, які має Севастопольський. Тому це, ці пошкодження, вони очевидні, і вони так само будуть нести втрати для окупантів. Якого вони рівня і наскільки вони значні, покаже час, от, покаже те, чи Росія буде завантажувати цей завод надалі, а, ну, скажімо так, якимось, якимось суднами для ремонту. А що стосується підводного човна, то його знищення я порівнюю із знищенням крейсера «Москва», флагмана Чорноморського флоту Росії. Тому що, по-перше, це вперше знищений підводний човен. Раз. По-друге, підводний човен знищити важче, ніж надводну ціль а, корабель. Саме, скажімо так, враховуючи навіть, навіть враховуючи те, що підводний човен частіше в надводному положенні, але все ж. І наступне, це втрата для окупантів, позаяк, а, позаяк це все ж таки човен, який використовувався для нанесення а, ударів а, по території України, зокрема. І а, наступний момент, що це новий підводний човен, типу «Варшавянка», які з'явилися в Чорному морі взагалі в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках. Тому це дійсно втрата, і це доволі таки значна, тому що е, десантний корабель, так, це втрата, але ж на тлі того, що Росія позбавлена можливості використати ці кораблі за призначеннями, тому вони не можуть підійти до українських узбереж, тому що будуть знищені протикорабельними ракетами. Відтак їхня значимість уже в цій війні вона зменшилась, тобто вони не відіграють тієї ролі, і вони все одно не могли б їх використати за призначенням. Але разом з тим це мінус корабель, який числиться в Чорноморському флоті Росії, а значить зменшення можливостей і потужностей цього флоту.
На ваш погляд, що буде далі? Як будуть розгортатися події далі? Тому що, очевидно, як ви вже сказали, цей судноремонтний завод тривалий час працювати не зможе. Бо про масштаби ми дізнаємося згодом. Росія буде ховати свої кораблі, вона буде на території Росії намагатися ремонтувати судно, хоча ви вже частково сказали, що там не такі потужності. Як будуть розгортатися події далі? Чи є в Росії можливість, знаєте, як в морському бої, заховати свої кораблики?
О, справа в тому, що вони вже ховають. Вони і до цього пробували і намагаються сховати. По-перше, вони їх ховають в Севастопольській бухті. Бухта а, захищена так званими боновими загородженнями і не тільки. І там на вході в бухту стоять катери патрульні а, з великокаліберної, з корабельної артилерії, великокаліберними кулеметами, плюс там чергують постійно військові моряки і не тільки, які спостерігають акваторію і пильнують від надводних дронів, яких вони остерігаються. Вони туди стягнули засоби П П О були, але це їм не допомагає, як ми побачили. Плюс, що я хочу сказати, що, в принципі, якщо не в Севастопольській бухті, то в основному російські кораблі перебувають в південно-східній частині е- Чорного моря, тобто е- подалі фактично від е- того, де вони думають, українські надводні дрони чи ракети можуть їх дістати. Але практика ж показала, що навіть Новоросійську вони на сто відсотків не можуть бути захищеними. Тому для них немає зараз безпечних місць насправді. Певну частину кораблів утримує ворог постійно, це фактично північніше Босфору, там в міжнародних водах. Вони там ходять, контролюють, які кораблі заходять і так далі. Тобто вони роблять виходи бойові, бойові чергування так звані. Але більшість кораблів намагаються ховати зараз в той чи інший спосіб. Тобто це вже те, що відбувається станом на зараз, це вже тенденції, які розпочалися ще раніше.
Е, Про тенденції. Крим, окрім того, що це мальовничий півострів, це ще своєрідна військова база. Там дуже багато військових об'єктів, так склалося історично. Те, що зараз роблять українські сили оборони, Генштаб, це методично поступово знищують ці військові об'єкти. Так? І на вашу думку, ця тактика буде тривалою, і чи ми говоримо вже, що почався бій за півострів Крим?
Е, я би сказав, що ця тактика буде тривалою, це точно, це однозначно. Вона буде системною. Потяг став на рейки і поїхав. Мета цього всього зменшення, дві, дві цілі зараз ставляться. Перша мета – це те, про що я сказав, це встановлення е, панування в північно-західній частині Чорного моря. Це одна з пріоритетних цілей. І друга – це підтримка наших контрнаступальних дій на півдні. Тобто звідси і удари по складах, по інших об'єктах, намагання порушити логістику з нашого боку. Тобто ось така е- операція, яка має два виміри, ось такі заходи. І, і надалі це буде продовжуватись, безумовно. Чи це сприяє на майбутнє деокупації Криму? Так, безумовно, це сприяє. І це така, можна свого роду називати таку підготовчу операцію для деокупації півострова. Але так само і не варто ну, скажімо так, забігати зараз наперед, ну, тому що ще бойові дії тривають на півдні, ще потрібно вибити ворога звідти і підійти до Криму. Але ці дії, вони дуже важливі. Я вам скажу, що встановлення Україною контролю за Чорним морем цієї частини біля нас, це взагалі буде величезна перемога і досягнення, тому що ми воюємо з ворогом, у якого більше можливостей для проведення операцій на морі, ніж у нас. Тому що в нас немає підводних човнів, як є в них, і в нас немає такої кількості кораблів. І в нас немає такої кількості навіть авіації, я маю на увазі в Чорному морі, яку там використовує Росія, випускаючи протикорабельні ракети дальністю на триста, чотириста, п'ятсот кілометрів, чи стратегічну авіацію. Але ми нав'язуємо свій сценарій, тому це буде дуже важливо і це буде велике досягнення.
Ви вже згадали про південь. Давайте уточнимо, на ваш погляд, яка зараз ситуація на Південному фронті. І тому що ми бачимо, що, по суті, серпень і вересень вже, можна сказати, ці місяці, які покосили російську артилерію. Але як ви бачите ситуацію, як зараз розгортається південний напрямок?
О, о, я бачу, скажімо так, успішно, тому що на тлі того, що для мене це успіх, тому що після деокупації Роботиного наші сили не зупинились і продовжують рух, розширюють плацдарм. І це видно і очевидно. Тобто, з одного боку, зірвані були спроби е- російських військ взяти в оточення наше угруповання, тому що ризики ж вони завжди наявні, коли йде вклинювання в лінію оборони ворога, що з флангів можуть бути контратаки. Російські війська постійно пробували це зробити, але ці спроби були невдалими, на щастя для нас. Плюс я бачу, що зараз іде розширення плацдарму, і якщо раніше, наприклад, після деокупації Роботиного, а, скажімо, наші сили а, працювали в районі Вербового, а, там пробуючи знайти слабкі місця в лінії оборони, зараз це і Новопрокопівка, і не тільки. Тобто це вже не один напрямок, це одразу кілька напрямків в рамках оцього плацдарму, і йде намагання його розширити, боротьба за висоти, за позиції, ну і тривають запеклі бойові дії. Тобто, власне кажучи, контрнаступ продовжується. Так ж, так як він не продовжувався, так як він йшов, так, в такій послідовності він не продовжується. Ну, але, звичайно, йдуть складні бої, і що я ще помітив, вони втратили дійсно багато артилерії, цьому підтвердження перекидання сімдесят четвертої артилерійської бригади з окупованого Криму. Спочатку вони перекинули на лівий берег Херсонщини, зараз на Запорізький напрямок туди. І так само акцент, на що зараз робить ворог, а це жива сила і авіація. Це два основних компоненти, на які вони намагаються робити зараз розрахунок. От Навіть просто жива сила, яка використовує ПТУРи, звичайні протитанкові ракети, або авіація, яка скидає каби, керовані авіабомби. От, власне кажучи, це два такі, плюс військові гелікоптери, ну такі як Ка п'ятдесят два «Алігатори». Ось це, на що вони зараз роблять ставку, перебуваючи там в обороні. До речі, дуже цікавий момент, я тут хочу звернути, він стосується і півдня, і не тільки. Справа в тому, що з'явився, з'явився такий невеликий коментар, півтора-двоххвилинний, міністра оборони Росії Шойгу. Чому я е, про нього хочу згадати? Не для його піару там чи реклами, а для того, щоб він сказав наступну фразу, що російська армія перебуває в обороні, в активній обороні по всій лінії фронту. Оце, до речі, цікавий момент. Він сказав, що, тобто він ні слова не сказав про атаки десь на Куп'янському напрямку чи на Лиманському. Тобто, на, і він сказав, що складно оборонятися. Так, російська армія робиться, але оборонятися складно. Це чому я на це звернув увагу? Тому що це, скажімо так, свідчить про те, що навіть у них, в їхніх там колах військового управління російського, визнають навіть публічно в ЗМІ, що ситуація доволі таки непроста для них.
Я так розумію, що їм не просто по всій лінії фронту, очевидно ж, але лівий берег Херсонщини, там відбуваються насправді дуже цікаві події з того, що є в публічному просторі і як себе поводять російські воєнкори, то виглядає ситуація так, що до кінця року лівобережжя Херсонщини повністю буде звільнено. Як ви бачите ситуацію на цьому напрямку детальніше?
Я бачу так, що наші сили не полишають спроб знайти можливості для проведення флангової операції на лівобережжі Херсонщини. І ми так само з вами це обговорювали, це дуже важливо, ну, тому що з ряду причин. Перша причина – це можливість зайти з тилу ворожого угруповання військ, яке зараз а, обороняється на тому ж Мелітопольському напрямку. Це перше. По-друге, це так чи інакше відтягнути частину сил і військ з Мелітопольського напрямку сюди. По-третє, це ж перешкоджання і переривання певних логістичних шляхів з окупованим Кримом так само, і відрізання певної частини російських військ. І, в принципі, з цих причин це дуже важливо. Тобто, в разі нашого успіху це буде дуже потужна і ефективна операція, яка оця операція могла би призвести до того, що російський фронт би посипався, без перебільшень. Тобто навіть не, не ті атаки, які зараз ми бачимо, Мелітопольський напрямок чи інший, тому що там, очевидно, важко сказати, що посипеться, їх треба вибити з доволі таки складними боями. А оця операція змогла би. І я бачу, що спроби Наші сили не полишають, постійно йдуть. Постійно йдуть. Я вам навіть скажу, що це не є секретом. Навіть сили територіальної оборони і командування оголошувало збори про на човни для наших підрозділів, які, в тому числі навіть сили Т Р О, які проводять рейдові операції, не тільки спецпризначенці. Тобто, і це було не так давно, там кілька тижнів тому. Це означає, що а, йде системна робота, йде пошук ось цих плацдармів. Це складно, тому що йдуть спроби висадки, десь ворог відбивається, десь нам вдається вибити, десь потім ми втрачаємо позиції, але пробуємо знову. Але я думаю, що враховуючи ті тенденції, які є, і знаючи, що а, там окупанти дещо нервово до цього ставляться, шанси є непогані нам провести такі флангові операції і закріпитися. А, чи вдасться це все реалізувати до зими? Хочу вірити, що так, але ну, реально покажуть виключно бойові дії.
Давайте з вами про Авдіївку поговоримо. Вона активно в звітах Генштабу з дві тисячі чотирнадцятого року. В зв'язку з тим, що у нас зараз відбувається контрнаступ на півдні активний, і в нас є успіхи на Бахмутському напрямку, Авдіївка тривалий час відійшла десь трошки на задній план, доволі незаслужено, на мою думку. Зараз Авдіївка знову в центрі уваги, тому що ворог намагається взяти місто в оточення. В нас є успіхи на флангах, ми просуваємося, локальні бої відбуваються і локальні успіхи. Але як ви бачите ситуацію саме на Авдіївському напрямку? Тому що Авдіївка територіально дуже близько до тимчасово окупованого Донецька. І коли заговорили про успіхи Збройних сил і сил оборони на Авдіївському напрямку, вже всі почали кричати, що зовсім скоро звільнення буде і Донецька.
Ну, е, давайте скажемо так, знаєте, що Авдіївка фактично під контролем завжди з дві тисячі чотирнадцятого року, так чи інакше, там деякий час були окупанти, потім були вибиті. Тому а, завжди бійці, які там особливо, вони завжди кажуть, що ми, в принципі, бачимо Донецьк постійно е, за допомогою оптики, і ця ситуація, вона така і зберігалася. Е, я думаю, що те, що ми бачимо зараз, це просто невдалі спроби окупантів, які відбуваються, а десь, мабуть, більше року, щоб було зрозуміло, російські війська не полишають спроб взяти Авдіївку в кільце. Ну, тобто, абсолютно безуспішно. Більше того, я вам скажу, що вони пробували і лобові атаки, вони пробували все, що тільки можливо. Вони наносили, вони знищили все, що тільки можна знищити. В Авдіївці дуже багато втрат, майна, будинків. Але успіхів не мають.
А зараз почало відбуватися наступне. Вони вирішили піти в такі атаки локальні, тому що ми почали діяти на активніше на Бердянському і Вугледарському напрямках. Для того, щоб відтягти наші сили, вони вирішили, давайте спробуємо знову ж таки оточити Авдіївку і зайти звідти з фланга на відповідно наше угруповання в районі Вугледару. Ці спроби невдалі. Більше того, наші сили дали зустрічний бій і мали успіх. І звідси і успіхи в Опитному, і не тільки. Тобто ми їх тут переграли і переграємо. Ну, ці успіхи, вони зараз дуже важливі. Дуже важливі. Я з вами погоджуюсь, що про це треба говорити, не можна опускати з фокусу уваги Авдіївку. Але сказати про те, що це вже, це от зараз незабаром може призвести до звільнення Донецька, я би не став, тому що, розумієте, для того, щоб говорити про деокупацію Донецька, інших міст такого масштабу і рівня, треба говорити про наявність ресурсів. І в той час, коли ми ведемо наступальні дії на півдні, а я маю на увазі на Мелітопольському, Бердянському напрямках, і, скажімо, плюс у нас ще є Бахмут і Схід, загалом фронт, лінія фронту протяжна, наступати в однаковій мірі, ну, ще й на Донецьк, це було би, мабуть, складно. Але посунути угруповання ворога, здобути кращі позиції, знищити його сили і засоби і не дати цими силами і засобами діяти на інших напрямках, так, ці задачі реалізовуються.
Якщо ми сумарно підсумуємо все, що відбувається на фронті, на території нашої держави, то Росія, як ви вже сказали, в обороні. Вона втрачає підводну лодку, вона втрачає корабель десанта. І так, можливо, він і не використовується зараз за призначенням, але факт залишається фактом. В них проблеми із П П О, яке систематично випалюється. Мінусується артилерія і, очевидно ж, артилеристи, яких дуже тяжко навчити, це тривалий процес. На фоні цих всіх, цих всіх невдач, можна це так описати, на фронті Путін зустрічається з своїм відображенням в зеркалі, назву це так, диктатором Кім Чен Іном. Е, і інший диктатор Лукашенко збирається теж до нього в гості. Але цікаво, що Європарламент визнав Лукашенка причетним до воєнних дій в Україні, і євродепутати закликали Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видати ордер на його арешт. За тиждень, по суті, Путін зустрічається з другим вже диктатором, тобто він збирається у колі диктаторів. Як Е, і е, я доведу до того, що Путін не говорить про проблеми на фронті. Очевидно, що і Лукашенко це знає, і Кім Чен Ин бачив, тому що удари по Криму і базі, ну, це було важко не помітити, хоча він був за тисячі кілометрів, можна сказати, не в іншому кінці світу. Але як ви бачите розвиток цих подій далі? Як ви підсумуєте зустріч Кім Чен Іна з Путіном і чого Лукашенко їде до Путіна?
Ну, справа в тому, що я думаю, що все питання зброї і, вочевидь, з Північної Кореї домовленості досягнуті, і зброя буде надходити. Снаряди артилерійські, для реактивної артилерії, можливо, що ще. Ми це зараз побачимо вже з часом. Тобто Росії потрібна підтримка, їхній В П К не справляється, і вони шукають цю підтримку і знайшли її. Тут же питання не тільки про Північну Корею, а скоріш за все щось із Китаю будуть брати з часом. Тобто Китай теж буде готовий щось поставити Росії, аби Росія мала здатність продовжувати ту війну на тому рівні, якому вона веде. Тобто не для того, щоб Росія окупувала Україну, не для того, щоб е, підтримувати амбіції їхні там агресивні, шизоїдні про завоювання Європи. Китаю просто вигідно, щоб Росія була в війні. Ну, тому що, ну, і Путін зараз у Китаю на гачку, у Сі Цзіньпіня. Тому що куди він може піти за допомогою? Тільки до Китаю. Через Північну Корею, через будь-кого іншого. А Китай, звичайно, буде виставляти свої умови за безцінь нафту, газ, потім ресурси і таким чином Далекий Схід і так далі. Тобто вони будуть ставити такі умови. Але це все, ну, Росія опиниться біля розбитого корита, але це все буде згодом. На теперішній час вони будуть отримувати підтримку, яка потрібна для них, що даватиме можливість, вочевидь, отримувати підсилення артилерійськими снарядами, мінами, реактивної артилерії, можливо, чимось іще, допомогою з виробництва безпілотників, які можуть надавати, і так далі. Тобто, ось, власне кажучи, про що домовляється. Білорусь чого потрібно, тому що Білорусь має е, певні контакти і контракти з військово-промисловим комплексом Китаю. І таким чином Китай може реалізовувати, скажімо так, певні дії для а, того, щоб не постачати зброю напряму Росії. Вони не будуть постачати напряму, це дуже ризиковано. А постачати через посередників, таких як Північна Корея і Білорусь, теоретично це можливо, принаймні юридично оформлювати таким чином. Ось тому звідси і ось, ось ці рухи, і ось ці зустрічі.
Тобто ніякі поразка Росії або невдачі на фронті не повпливають на рішення диктаторів.
А вони не вплинули, розумієте, питання в тому, що єдиний, хто на кого могло би що вплинути, це Сі Цзіньпін, це Китай. Північна Корея не самостійна фігура. Кім Чен Ин, він і Північна Корея, вона в тотальній залежності від Китаю. Вони не будуть ухвалювати такі рішення без узгодження з Пекіном. А Китай зацікавлений в тому, щоб Росія продовжувала війну, як я сказав. І з двох причин. По-перше, протистояння Заходу. Вони не воюють, їх це влаштовує, вони не збираються напряму воювати. Хай воює Росія проти Заходу, а Китай буде отримувати зиск. По-друге, Їм вигідно, щоб Росія була ослаблена, а не сильна. Тому що тоді Росія буде просити все більше допомоги в Китаю, а Китай під це висувати свої умови у власних інтересах.
Зрозуміло, пане Мусієнко, я вам дякую за розмову. Буду вас відпускати. Я нагадаю, що з нами був військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, я вам ще раз дякую за аналіз.
Дякую щиро.